Всім привіт, дорогі друзі, з вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Як ви бачите, я продовжую працювати на своєму городі. Так, зібрав врожай. Потім у мене була соломка, я її тюкував, зібрав тюки. До речі, все вручну, все ручками. Працював ручками. Склав на задньому дворі, тому воно не повинно мені заважати надалі. Так, ну почекайте, почекайте. Ось. Легкові автомобілі. Ви швиденько проїдете, а мені тут треба обробляти поле. То що ж, склав я тюки і швидесенько виорав свою діляночку. Трактор працює зі стандартним плугом доволі швидко, доволі зручно. І зараз дивіться, з двох тисяч вапна залишилося у мене двісті кілограм. Цього замало, я так гадаю, доведеться мені ще раз їхати на поле. Ой, на яке поле? На магазин. Щоби докупити. Так, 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 так. Там я пропустив, тут пропустив, там теж. Ах, ці витрати, ці кошти. До речі, вартує мішечок вапна тисячу вісімсот злотих. Ось дивіться, тут я в себе в куточку склав тюки. Потім воно кудись у мене піде, я не захотів відразу його продавати. Тут воно поки що не заважає. Якщо що, я зможу вивернути тут кермо, щоб під'їхати до своєї е, бочки з зерном. <laughs> До свого малесенького елеватора. Так, ну а зараз погнав на магазин, а придбаю. Доведеться все ж таки придбати ще мішечок собі. Хотілося б, звичайно, щось менше і дешевше знайти для розкидання вапна. Та, на жаль, в магазині поки що нічого немає вигідного.
І за цю оренду, за оренду цього розкидача вапна довелося віддати одинадцять тисяч злотих. Ну, це одноразовий такий платіж, потім буде дешевше. Так, а ось тут, куди мені їхати, я не пам'ятаю. Чи вліво, чи вправо. Так, зараз тут склалася така ситуація цікава, і мені, напевно, потрібно їхати ось сюди. Ну давай, проїжджай, чому ти там... Дивіться, зупинився і все, і не їде далі. Та ну що ж таке? Доведеться всіх пропускати чи що? Ну, вибачайте. Я новенький, я не місцевий, не розумію ваших правил на дорозі тут. Так, а я ж сюди їду чи ні? Невже я заблукав? Десь тут повинен бути магазин. Ні, їду я не сюди. Знайшов я дорогу по старих слідах. Зараз завантажив черговий мішечок. Дивіться, гарне поселення таке. Мені дуже подобається. Що ж, внесення вапна завершую, і зараз потрібно буде культивувати поле. На щастя, я на подвір'ї у себе маю культиватора. І зараз випробую його, як він покаже себе в роботі. Хотілося б, щоб справився з усім цим на відмінно. Ну а там... А там побачимо. Дивлюся ось у сусідів. Чудові соняшники ростуть. Ох, як би хотілося собі придбати цього города. Можливо, поговорити з сусідами. Вони б мені його віддали в оренду. Я би їм платив там якісь кошти невеликі. Тому що великих коштів у мене зараз немає. А маленькі можна виплачувати. Так, орендована техніка, не знаю. Напевно, поки що буде тут стояти. А там, звичайно, хотілося б від неї позбутися, щоб не платити нічого за оренду, не витрачати на це кошти.
Так, культиватор. А яка у нього робоча ширина? Хто може відповісти? Де тут написано? Де тут намальовано? Ніхто нічого не хоче розповідати. Можливо, три метри. Я так гадаю. Ні, серйозно я вам говорю. Добре, що зараз погодка допомагає ось цій роботі на полі. Немає тих дощів, що можуть так зачастити кожного дня. Йдуть і йдуть ті дощі, йдуть і йдуть, і не закінчуються ніколи. А ти сидиш вдома і не знаєш, чим зайнятися. Бігаєш, нервуєш. Так, ну що ж. Культивація. Культивація доволі цікаве заняття. Сидиш собі за кермом, розминаєш спину то вліво, то вправо, поглядаючи на те, як працює культиватор. Чи він взагалі там ще з трактором їздить, чи, можливо, вже десь окремо у сусіда на городі стоїть. Все буває. Різні ситуації. Можеш їхати по дорозі, загубити його, приїжджаєш додому, а там залишилися одні гаєчки з болтиками. Так. Траплялося у мене колись таке. Віз я зерничко на продаж в магазин місцевий. А потім, коли приїхав уже на точку продажу, виявилося, що мій причіп був погано закріплений. Палець вискочив. <laughs> Повертаюся додому, стоїть мій причіп посеред дороги. Сусіди сміються. Добре, що хороші люди трапилися. І не розібрали те зерничко. Навпаки, відганяли ворон. Ну, було смішно, звичайно. А я не розумію, як я того пальця там погано вставив.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with.
Культивація, культивація, культивація. Нарешті. Нарешті вона закінчується. Зараз піду трішечки перепочину і буду думати, гадати, що мені тут сіяти. Можливо, пшениця буде. А можливо, якщо в мене є чим сіяти кукурудзу, то можливо кукурудзки посіємо, посадимо. Та все ж я дужче, чи навіть сильніше, схиляюся до того, щоб діляночку свою засіяти пшеницею. Можливо, вона в ціні виросте, і будемо мати з вами мільйони злотих у себе в гаманці. А зараз так, чашечку кави вип'ю, сходжу в гості до сусіда Та й, напевне, буду далі працювати на полі, тому що хочеться вже пару корівок придбати, ними займатися. До речі, треба подивитися, де у нас є якась діляночка з травою. Можливо б я її придбав, та було б мені сінця і травичка для корів. Хоча ще можна придбати в магазині тюки трави. Ну а вам, друзі, якщо сподобалось це відео, не забувайте натискати вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на канал. Ну і також поширюйте українськомовний контент. З вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па.
Never miss, that's fact. Taking big swings.